Доброго дня. Сьогодні вам засняти коротеньке відео, як профілама мп 50 на настійні коноплі. Як ви бачите, лікар тече у нас зелена, тому що це відповідно насіння коноплі. Перед цим прес необхідно гарно прогріти, тому що насіння, воно більш сухає, ніж на стояшнику. На Зараз купував його для стояш, але вирішили, друзі, порекомендували. Зараз хочу зробити замір його продуктивності, тому що на століснику я знаю яка, а на понатвіщі не використовував. Я вже попередньо відкарував собі кілограм настіння, підготував, відповідно, мірний стакан. І зараз будемо з вами одразу заміряти. Зараз ця частинка дойде, щоб було більш школьний. Я думаю, можна. Так, 100 кг на нагадує, вірний стакан у нас є. І, як закажуть, поїхали. Іноді тоді тому що насіння м'яке, але побагато його теж не потрібно. Тому, тому що повторюсь, воно більш сукає, де активно х'є, тому що видно, вільних масок зло немає. Ми бачимо бункер пустинь. Тому на це орієнтовно в рамках 150. Як на мене, це досить і досить непоганий результат. Так, Давайте ми продовжимо.